Розповім про безпечність, і я розповім, чому я вибрала безпечну продукцію, і мій такий шлях був дуже цікавий в тому, в цьому е, вигляді. Я хочу сказати е, свою таку ремарку щодо е, мережевого маркетингу. А я познайомилася ще в дев'яностих роках, мені вже багато років. Я познайомилася з мережевим маркетингом ще в дев'яностих роках. Це був дев'яносто, може, п'ятий, шостий рік, як тільки він почав приходити в Україну. І в ту компанію, о котрій розказував мій чоловік Олександр, там були мережеві, це дуже великі можливості. Дуже. Я хочу, щоб, я знаю, що деякі з молоді наразі, ну, там вагаються, щось там, може, ну, думають. Тобто вони, ну, я хочу сказати, що я дуже багато бачила за цей час. І мережеве бачила, як він розвивається з дев'яностих років. І я бачила людей дуже простих, дуже, ну, які мали на той час дохід сто п'ятдесят тисяч доларів на місяць, сто вісімдесят тисяч доларів на місяць. І це була компанія, де е, маркетинг-план був як наш, другий, другий маркетинг-план. Ви зрозуміли, да? У нас є перший, другий маркетинг-план. І от у тій компанії були доходи від ста тисяч доларів на місяць при маркетинг-плану, як у нас зараз другий маркетинг-план. Є дуже великі можливості у цьому маркетинг-плану. Дуже. Я знаю, що ті гроші, які, да, у нас багато людей зараз заробляють, і мені дуже приємно, що вони прийшли з російської компанії і там за пів, там, за три-чотири місяці вийшли на ті доходи, які там робили сім років. Хоча це такі доходи достатні, хоча товарообіг набагато менше. Тобто ті, в той компанії їм, ну, їм треба було робити дуже великі товарообіги, щоб заробляти стільки, скільки вони зараз заробляють у нас. Про що це говорить? Про перспективу і переваги маркетинг-плану компанії CHOICE. Про його, про його можливості. І я знаю, що є люди, і вони ще можуть прийти, які зможуть набагато більше, набагато більше вийти доходи, тому що немає перепон. І я бачу, що сьогодні в Україні нема подібного маркетинг-плану, і це є перевага. А сьогодні фіксовані проценти, це тільки в компанії CHOICE. Що я маю на, на увазі? Що коли ви вирощуєте лідера у собі, ну, під собою, тобто хтось прийшов, надихнувся, зрозумів, має, має може, і там аудиторію велику, і він починає працювати, у нього все добре, В інших компаніях ця, ця людина, якщо вона швидко йде, а ви не поспіваєте за, за ним, ці люди, вона просто, компанія його забирає. Тобто ви, ну, просто лишаєтесь цього товарообігу, цих людей. В нашій компанії таких речей нема. І у нас є фіксовані проценти, які завжди будуть, залишаться з вами, це з третього по шостий дуже великі. Це дуже велика перевага щодо того можливостей заробітку в компанії Choice. Да, ми будемо виходити до Євро-, Європейського Союзу, там дуже великий ринок, там дуже великий, там потужний дохід у людей. Ми десь обмежені тож, нашої е, купівельної спроможності наших людей. Але ж світ, він не тільки в Україні. Тобто ми саме найкраща нація, ми це знаємо. У нас найкращий продукт, і ті, хто були, були на цьому заході, е, для мене було, як, знаєте, як, е, як кажуть, там, як там кап, капають. А масло, як там кажуть?
Баль... Бальзам на душу.
А бальзам на душу, коли Оксана Скиталінська свій, свій фідбек дала щодо нашого wellness продуктів, тому що ми з нею не спілкувалися, у нас не було часу, вона дуже, ну, довго приймала а, це рішення виступати у нас чи ні, і ми з нею познайомилися лише на нашому заході. А презентацію вона вислала в п'ятницю в сім, в сім часів, сім, це мій четвертий виступ українською, да, сім, сім годин вечора.
Вечора. Сім годин? Ага.
Дякую. Тому це те, що я, те, що я хотіла сказати про маркетинг. Я хочу ще сказати, що, знаєте, а, чомусь люди думають, що, ну, приход зараз, нас не, зараз мережевий маркет, маркетинг зовсім інший. Чому? Соціальні мережі, Інстаграм, ну, Інстаграм, Фейсбук і все решта. Це такі можливості, коли ти можеш будувати зовсім по-іншому. Це не дев'яності, не двохтисячні роки. Це зовсім інший бізнес. Не на, там, не, не роблячи якісь там небажані речі, то, що казав Олександр Іванович, там, а, щось там прибрешуть, щось там скажуть не те. Зараз такого, ну, не, не, немає потреби так, таких речей робити. Можна будувати дуже професійно і дуже круто цей бізнес. Але для цього треба все ж таки підвищувати свій професіоналізм. То, що, те, що ми сьо-, те, що ми презентували, Impact, Impact Community, і е, то, те, що ми бачили, що Healthy Mentor, Business Mentor, Impact Mentor, про що це? Це про те, що для того, щоб щось, для того, щоб стати професіоналом, треба, ну, щось вкладувати в себе. Я розповім вам свою таку цікаву історію, як я, яка у мене була Історія щодо моїх, як я вчилася продажів. Я прийшла в компанію, ну, традиційну ще до, до Choice, і я до цього ніколи не продавала. Але ж я знала, до речі, коли Олександр Іванович запропонував мені цю посаду заступник директора, я дві речі я, мені не подобались на той час. Це сітковий маркетинг і біологічно активні добавки. <laughs> От, і він мені дав дві такі книжечки «Дохлі лікарі не брешуть» українською, так, і Роберта Кіосакі «Бізнес-школа». І я дуже надихнулася. Я побачила, що сітко, мережевий маркетинг дає дуже великі можливості. Хоча до цього мені це не подобалось, тому що там не було інстаграму, треба було десь шукати то родичів, то хтось там по вулиці ходив. Вот, тобто це, це був такий, такий дещо для мене не дуже такі речі. Я е, пішла на роботу, е, на посаду, ну, хотіла, хоч, хотіла одну посаду, але ж там вона була зайнята, і мені запропонували менеджер з продажів, і я до цього не, вообще не, ну, я не вміла продавати. Це давно було. Не було тоді ніякого інтернету. І що у нас було? У нас було, були жовті сторінки. Я, я розкажу, я розкажу, чому я про це кажу. Жовті сторінки. Що ми повинні були робити? Ми шукали наших клієнтів. В, така, така, така була товста е, журналчик, де ти шукав потенційних своїх клієнтів, де, ну, яким може бути цікаво те, що ти виробляєш. І я прийшла, і думаю, боже, це ж треба працювати. Ти ж прийшла, тобі ж там платять, ну, виплачують зарплату. І я почала, а я ніколи цього, цього не робила. Для мене було такі дуже, в общем, було дуже тяжко, але я зробила цей шаг, це було дуже страшно. Я вся тремтіла, я була червона, дуже багато менеджерів сиділо, на, на, начальник, керівник цього у відділу сидів. І я набираю цей перший мій дзвінок і починаю щось сказати. Я не знаю, що я казати, казала, але я казала дуже швидко, я казала дуже довго, мені казала, мені так здавалося, що я там, я розмовляю, може, там, не знаю, п'ять чи десять хвилин. Все було спокійно на, на тому, <laughs> з цієї, все було спокійно. Мене не перебивали, мене вислуховували. І потім було два питання. Перше питання було таке. Е, дівушка, як буде дівушка українською? А дівчино, ви хочете купити чи продати? <laughs> Я думаю, боже, слава Богу, не послав. От, я сказала продати. Він, було друге питання, а що? Я вже сказала, що я хотіла продати. От, і таким чином я переборола цей перший страх. Розумієте? Тобто, через рік я вже була керівником відділу торгу, продажів. Я займалася лише крупними оптовими покупцями. Я про що? Я про то, що, я про те, що треба вчитися, треба переходити ті речі, які вас обмежують, які, які, яким там страшно. Потім, потім воно все на приколі, потім ти вже дзвониш, хто, хто тебе каже, ні, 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 там не відстань, а ти там починаєш з ним розмовляти, шу-, там, шуткувати. Тобто це вже такі речі, коли ти професійно вже робиш свою справу, воно все легко дається, і воно тоді починає рости. Тому що, і що я хочу сказати, дуже погано, якщо ми побачили, що да, можливості є. Побачити, який я маю ресурс. Якщо я щось не маю, ну це ж не біда. Можна десь навчитися, когось попросити, когось е, там, е, тобто всьому, всьому можна навчитися і можна прийти до дуже добрих і крутих результатів. результатів. А, і бізнес-процесам можна навчитися, і щодо професійних, е, професійного бачення продукту, з яким ти працюєш. І щодо менторства. Що таке ментор, що таке бізнесмен? Це коуч, це людина, яка допомагає іншим бачити твоє майбутнє. Тобто ти допомагаєш партнерам побачити, поставити цілі і побачити, щоб вони побачили своє майбутнє. Тому що люди – це найкращий ресурс. На, на, насправді ми працюємо, у нас є деякі ресурси, деякі ресурси. Це люди, це наша команда, і ви для нас дуже цінний ресурс. Тобто люди – це, це найцінніше, що є. І ми бачимо для нас таке завдання, що розвиваючи людей, розвиваючи навички, розвиваючи професійні якісь скили, як ми кажемо, ми знаємо, що воно потім сторицею буде повертатися. Тож те ж саме стосується і ваших команд. Якщо ми починаємо розвивати людину, яка у нас, яка у нас є, щоб вона поставила свої цілі, щоб вона зрозуміла, щоб вона побачила своє майбутнє. Це і є, це і є імпакт-менторство, яке і будує великі команди. Я, я впевнена, що із присутніх багато хто зможе до цього досягати. Тепер про продукт, і я буду дуже швидко. Ви знаєте, я м- Я прочитала у мерші доктора Ніл, Ніл Гуд, мені було тридцять років. Я зрозуміла, що це вже було давненько, може, навіть чуть-чуть менше. Для того, щоб зберегти своє здоров'я, треба щось вкладати. А наше тіло, воно не, воно обмежено. Тобто, ну як, у тілі є ресурс. Ви згодні? Ресурс. Таке життя. І ресурсу мені дуже сподобалось, як сказала це Скіталінська Оксана. Вона сказала дуже круті речі. Вона сказала, коли ми молоді, ресурсу дуже багато, енергетичного. А щодо харчових, тобто речовин, там, амінокислот, які дають можливість нам рости, зберігати здоров'я. Но що ми бачимо, що молодь, вона дуже розтрачує цей ресурс і е, дуже мало ми, ну, поповнюємо е, те, що треба нашому організму. І я зрозуміла, що якщо е, мій, е, мій організм недополучає поживних речовин, а це такі, це вітаміни, мінерали, амінокислоти, то е, е, насправді може розвиватися дуже багато хвороб, і тому люди, люди і хворіють, тому що дефіцит вітаміну С, ой, кальцію може, можна, може визвати сто сорок сім різних захворювань, тільки одного мінералу, а нам треба дев'яносто поживних речовин. І а, компанія CHOICE унікальна з точки зору, що ми вийшли на ринок саме, саме на ринок здоров'я і запропонували унікальний продукт – це пророщені зерна. Лапшин Володимир Федорович, він розповідав, як це було, тому що це розробки не, не нашої компанії, це розробки наших науковців і медиків, які вже були ще з Радянського Союзу, сімдесяті роки. І вони розробляли, тому що були, була потреба давати вагітним жінкам і дітям, які там недоношені, як щось натуральне, де була велика концентрація поживних речовин, тому і є пророщені зерна. І Володимир Федорович нам розробив ці продукти, і ми запропонували унікальний продукт. Це велика перевага для компанії. І наразі теж. Вже двадцять років пройшло, нічого подібного нема. Коли ми виходимо на ринок до, до споживача, ми повинні розуміти, що якщо споживач зрозуміє унікальність цього продукту, і він буде ваш клієнт, він ніде не зможе його знайти ще. Тому що дуже багато компаній мережевих, які мають одна, од, ну, зовсім однакові продукти. Різняться тільки цінами. Клієнт, не всі будуть мережевими, як ви. Ви хочете щось тут, ну, до, що, до, до чогось досягти, мати певні Доходи. Але ж ми працюємо на ринку, де є споживач. Ми повинні розуміти, що споживачу, що споживачу це потрібно. Ми повинні зрозуміти, як до нього, як йому донести цю унікальність, що йому потрібно, щоб він отримав результат, результат і залишився. Тому що бізнес, великий бізнес – це постійні клієнти. І ми з вами якраз і, і компанія, в цьому її перевага, що ми нас до сих пір має унікальний продукт, якого немає на ринку України, немає на ринку Європи, в Америці. І ми можемо запропонувати споживачеву унікальність нашого продукту. По-друге, у нас інноваційні продукти є. Це і меланін, і хлорофіл. Сьогодні, сьогодні заходиш на iHerb, бачиш дуже багато хлорофіл, хлорофіліну. Це не хлорофіл, це полусинтетичний, полусинтетична речовина. Чому? Тому що нам цікаво щось запропонувати е, не таке, як є у інших. Хлорофілін є у багатьох, різні ціни. Да, у нас вийшло зробити іннова... стабілізувати, це інноваційна технологія, як стабілізація природної форми хлорофілу, і ми запропонуємо цікавий продукт. Меланін те ж саме. Про екологічність. Я, коли всі наші партнери приходили до нас, тому що у нас було тільки продукти для здоров'я, і вони, вони казали, нам дуже потрібно косметичні засоби. На той час дуже розвивався китайський сітковий маркетинг, вони заполонили всіх, там були такі черги, ми заходили до цих магазинів, там черги стояли людей, які хотіли там китайські косметичні засоби. засоби. І наші партнери там, ну, просили зробити щось е, е, наше, українське. І знаєте, я, я розуміла, наскільки важливо, наскільки важливо зберігати здоров'я. Я зрозуміла, що для здоров'я важливо що? Це очистка, детоксикація. Ми живемо не в вакуумі. Кожного дня ми ходимо по вулиці, є, є вихлопні гази, є... Ну, я не буду вам розповідати, ви розумієте, про що я. Тому детоксикація і харчування клітини – це те, що це база для того, щоб більш-менш зберігати своє здоров'я. Це зрозуміло, так? І я, я не, я не думала, що саме косметичні засоби являються і причиною багатьох захворювань, тому що вони всі із хімічних засобів. Тому що коли ми прийшли до розробки косметичних засобів, мені потрапила дуже цікава стаття Самуеля Епштейна, де написано було, було що <clears throat> дев'яносто, ну, нещодавно, навіть в тринадцятому році я була на асоціації європейській, де була, була статистика, що традиційні косметичні засоби в Європі це дев'яносто дев'ять відсотків. Що, що я маю на, на увазі традиційні косметичні засоби, де бутилочка і там всього десять відсотків щось натурального. Все решта, десять це ві ай пі продукт. Якщо ми кажемо мас-маркет, то там може один відсоток натуральних речовин. Все решта дев'яносто дев'ять — дев'яносто вісім відсотків це продукти, які не натуральні, і більшість із ні-, з них вони канцерогенні. Що, що, що я маю на ува-, на увазі? Те, що вони можуть визивати небажані мутації клітин. І я, це був Самюель Епштейн, у нього дуже багато статей, ви можете почитати самі, і я настільки була здивована цією інформацією, що битова хімія, засоби для биту, косметичні засоби, вони є причиною багатьох захворювань, тому що вони і є джерелом токсичних речовин, які ми кожного разу наносимо на себе, на своїх дітей, миємо посуд, миємо підлогу. І я з того часу зрозуміла, що якщо і у нас буде якісь косметичні засоби і засоби для за оселю, вони повинні бути натуральними. Тому що не, не, неможливо запропону-, запропонувати здоров'я, ну для нас неможливо, для всіх решта можливо. Я бачу, що всі мережеві компанії, окрім Choice, мають продукти для здоров'я, а все решта – це хімія. Що е, битова хімія і, на, і компанія номер один, яка казала, що це натуральний продукт, але ж ми читаємо склад і ми бачимо, що там нічого натурального, ну, на жаль, нема. Там всі ті ж продукти нафтохімії, небезпечні дуже канцерогенні і все решта. Тому, да, я знаю всі інгредієнти, які можуть задати шкоди. І ми ці компоненти не використовуємо. Для мене дуже важливо, щоб там не було ні мутагенних, ні канцерогенних е, речовин. Тому що так було цікаво, я не знаю, від якої, з якою ви російською компанією, але ж компанії, де, де дівчата були, і зараз німецька компанія, вони от використовували сахарин і дуже там багато е, сахарозамінників, які вже давно були внесені в це списки канцерогенних речовин. Що таке канцер... ну, опять канцероген? Це речовини, які можуть визвати небажані мутації е, до онкології. Тому для нас важливо, щоб всіх цих компонентів не було в жодному із наших брендів. У нас є п'ять брендів наразі, і ми не використовуємо нічого, а, е, нічого, що може завдати шкоди здоров'ю.
І це не просто тренд екологічності, який зараз ми, ми переживаємо бум. Тобто є бум на тренд екологічності, на цей тренд йдуть, йдуть покупці. Це не про тренди, це про е, бачення, е, наше бачення здорового життя. Це те, що ми сьогодні доносимо до е, нашого ком'юніті для того, щоб вони несли далі. Тому що багато людей не розуміють, а в чому справа, чому я не можу мити голову собі та дитині звичайним шампунем. Вони не розуміють е, простих речей. І е, дуже круто Самюель Епштейн написав, як, як можна протидіяти. Ті, хто були е, з нами на... А ви були, дівчата, на Буковелі, ні?
На Україні.
Ви не були. Да, там я просто розповідала якраз про токсичність і про, і давала, є дуже круто, коли Самюель Епштейн дає, дає е, коментар одному із журналістів, і він каже, що сьогодні е, сучасна косметика на, настільки ж небезпечна, як і цигарки. Тобто він каже, що одні й ті ж компоненти є в цигарках, і одні й ті ж компоненти є в косметичних засобах. Тільки на цигарках що пишуть?
Може вбити, може
Рак.
Да, <laughs> що
вбити і різні
Заборонено.
воно вбиває.
надписи.
Да, на шампуні в Америці, до речі, є деякі е, компоненти, які у нас не, не обозначаються, але там же вони е, е, є такі м, требування, вимоги, що писа, якщо ти використовуєш цей компонент, писати, що може визвати рак. Тому там Америка чуть-чуть трошки там йде в цьому напрямку. І це завдяки експертному середовищу, які доказали, тому що він виступав і в Швеції в парламенті, він дуже, він всі ці інгредієнти він досліджував, тому що він професор Інституту раку і досліджував, і досліджує саме, які інгредієнти можуть привести до небажаних мутацій клітин. Тому, що я хочу сказати, я теж буду завершувати. У нас унікальні продукти, які міняють якість життя, зовсім інше становить, будується. А ті, хто не були, я, ну, ви можете подивитися, що казала Оксана Скіталінська щодо нашої нової лінійки, як вона це бачить, метаболічне здоров'я. І вона казала, що саме наші продукти, вони збалансовані і вони, вони направлені на те, щоб зберігати це метаболічне здоров'я. У нас натуральні Продукти, е, догляд за ко- е, за е, красою, догляд за домом, за ротовою порожниною. Ми звертаємося лише до експертів. Ми виробники, з- за нами рецептури, але ж розробники — це експертне середовище. Це те, що нас від, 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 відміня, від, відрізняє від інших.
Відрізняє.
Дуже багато переваг. Я е, спочатку сказала, фіксовані проте- проценти, що ми ма- що е, запро- е, пропонує наша компанія, немає ні, ні одній компанії, яка сьогодні присутня на ринку України. Продукт, який я не бачу е, схожих щодо е, цілісності е, подачі е, е, до покупця, донести цю еколо- е, екологічність здоров'я з точки зору всіх брендів. Е, Щодо унікальності, теж ні- немає ні однієї компанії, яка сьогодні є на ринку України. У нас дуже багато переваг. Що я хочу побажати? Я хочу, щоб ви були впевнені в собі, впевнені в тому, що все можна, можна, всьому можна навчити, навчитися, здобути ту професію, тобто здобути ті навички, які вам допоможуть розвивати бізнес саме використовує мережево, мережевий маркетинг, і це не складно. Всьому можна навчитися, тому що ми не бачимо сьогодні альтернативи не е, по маркетинг-плану, ні по е, продукції. Тобто переваги дуже е, очевидні. Да. Дякую всім.